Сучасна війна – це не тільки фізичне поле бою, де воюють танки, артилерія та авіація. Іншим полем бою стає людська свідомість. Українці це відчувають сьогодні щодня. Все частіше ми зустрічаємо не лише терміни пропаганда та дезінформація, а й такі як когнітивна війна чи когнітивні упередження. А також часто чуємо, що ворог веде проти нас інформаційно-психологічні операції. Розберемося у цьому нині з експерткою Українського інституту медіа та комунікації Діаною Дуцик. Для початку поясніть різницю між усіма цими термінами і як в час повномасштабної війни ворог все це використовує проти нас.
Насправді експерти, які вивчають, як ведеться сучасна війна, називають її когнітивною. І це не просто так. Наприклад, вчені університету Джона Хопкінса і Королівського коледжу у Лондоні говорять про те, що мета когнітивної війни полягає не тільки ем, в зміні того, що ми думаємо, але й того, як людина думає і як вона діє. Когнітивна війна спроможна спричинити розбрат і розколи в суспільстві. І тоді суспільство втрачає таку спроможність колективну чинити спротив ворогу, чинити спротив агресору. І, власне, Росія, як ми бачимо, зараз веде проти нас саме таку війну, намагаючись вплинути на наші емоції, на наш психологічний стан і, відповідно, скоригувати наші рішення, які ми приймаємо ось в таких складних ситуаціях. Для цього вона використовує цілий комплекс інструментів, і це не тільки фейки чи дезінформація, про які ми говорили в інших серіях. Ворог може впливати на нас через поширення тем чи інших меседжів, які розпалюють суперечки в суспільстві, які поглиблюють конфлікти, які, можливо, десь уже є. Часто такі кампанії впливу, їх називають інформаційно-психологічні операції. Вони є дуже активними в умовах війни, і ми це зараз бачимо. Наприклад, Росія постійно від початку повномасштабного вторгнення намагається спровокувати паніку в суспільстві, так, щоб послабити стійкість українців в тих умовах, в яких ми знаходимося. Вона тисне на наші больові точки, на ті слабкі ланки, які є. Так? І е, такими слабкими ланками можуть бути когнітивні упередження. Що таке когнітивні упередження? Давайте розберемося. Спочатку про слово когнітивний, що воно означає. Це когнітивний – це розумовий процес, пов'язаний зі сприйняттям тих чи інших ситуацій, з формуванням понять і, відповідно, потім з вирішенням якихось завдань на основі ось цього <laughs> мисленнєвого процесу. Так? А упередження, по-простому, це хибні, хибна думка. Відповідно, когнітивні упередження – це коли ми щось хибно оцінюємо і потім приймаємо хибні рішення. Наприклад, ми можемо сказати, що людина неохайна тільки тому, що ми побачили, що в неї брудне, брудне взуття. Але насправді міг просто йти дощ чи бути погана погода, і людина прийшла з вулиці, і в неї брудне взуття. І це не означає, що вона неохайна. Так? Тобто це таким чином формуються хибні, хибні думки, оці когнітивні упередження. І, але хибне мислення, воно не є безневинним. Так? Отут у випадку з взуттям воно ніби так все дуже просто і нічого страшного в цьому немає. Ну, ми помилилися. Ось. Але, особли... Але якщо ми говоримо про війну, а якщо ми говоримо про те, як ворог використовує а, наші ці е, когнітивні упередження, а, то, звичайно, це можуть бути дуже негативні наслідки. І е, якщо такі когнітивні упередження використовуються з злочинною метою, от як російська пропаганда це робить.
Наведіть приклад, як, власне, формуються когнітивні упередження, від чого це може залежати?
Насправді на формування когнітивних упереджень впливає дуже багато факторів. Тут, напевне, ми про всі зараз не поговоримо, але можемо поговорити про найпоширеніші. Наприклад, зрозуміло, що некоректна, невідповідна інформація, вона може призвести до того, що ми будемо приймати неправильні рішення. Так? І це ніби очевидно. Але складніше, складніший приклад такий, коли ми, коли ось мало інформації, ми ніби не можемо приймати рішення, бо нам не вистачає інформації. Але ми живемо в світі, де інформації занадто багато. Так? На нас виливаються потоки інформації, і, власне, це теж заважає приймати правильні рішення. Це теж формує когнітивні упередження. Так працює ефект інформаційного шуму. Даніел Канеман, який вивчає ці когнітивні упередження, власне, він лауреат Нобелівської премії з економіки, психолог. І якраз він написав книгу, яка називається «Шум. Хибність людських суджень». І ось там він дуже добре пояснює, як оцей шум, який є довкола інформаційний, як він впливає на те, як людина приймає рішення і як вона може помилятися, коли цього шуму забагато, коли він їй заважає ніби виокремлювати якусь правильну, коректну інформацію. І, власне, ми бачимо, що Росія, російська пропаганда, вона дуже активно використовує цей ефект інформаційного шуму, наповнюючи інформаційне поле величезною кількістю інформації. Там є і фейки, є дезінформація, є частково правдива інформація, і людина часто не підготовлена до таких великих потоків, вона може розгубитися. Ось, наприклад, можна навести такий, такий приклад з Ситуацією, коли був збитий Боїнг ем ейч чотири сімнадцять. Так, тобто, що тоді робила російська пропаганда? Вона наповнила інформаційне поле величезною кількістю версій, різних версій щодо збиття цього Боїнгу. І, звичайно, вона намагалася скоригувати суспільну думку так, щоб всі думали, що це зробила Україна. Ось. Але, на щастя, на щастя, звичайно, Міжнародний кримінальний суд розібрався в цій ситуації і ми знаємо, що були висунуті звинувачення Росії і російським громадянам по цій справі.
Російська пропаганда багато років тренується на своїх громадянах, а як вона нині намагається впливати на українців, опираючись саме на оці когнітивні упередження?
Так, звичайно, російські пропагандисти дуже активно це роблять. Як я вже сказала, вони використовують не лише прямі фейки, там, ніби ну, про розіп'ятого хлопчика, а вони намагаються шукати оці от больові точки в українському суспільстві, активно тиснути на них в різний спосіб, різними каналами, через агентів впливу і так далі. Що мається на увазі? А вони дуже добре вивчають ті суперечності, які є в українському суспільстві, і роблять все, щоб їх посилювати. Наприклад, у нас існують певні стереотипи і такі когнітивні упередження, які мають жителі одних регіонів до інших, в першу чергу східних і західних, так, східних до західних, західних до східних. Е, ну, от, якщо так дуже просто сказати, то ем, існують певні стереотипи, що, мовляв, на сході живуть одні ватники, а на заході одні бандерівці. Так? От це такий е, спрощений погляд е, на ситуацію. І от, власне, російська пропаганда дуже активно е, спекулює е, цими такими упередженнями, які є в українському суспільстві, і створює додаткову, додаткову напругу, посилюючи їх. Ну от ми, я думаю, дуже активно всі спостерігали минулого року, коли після повномасштабного вторгнення ми мали велику кількість внутрішньо переміщених осіб, багато людей з східних, південних областей переїжджали у Західну Україну, і, власне, доводилося чути, коли люди, які приймали так внутрішньо переміщених осіб, вони потім е, говорили, розказували, поширювали такі чутки, е, що, мовляв, фейки на, на, на кшталт того, що там люди е, які ось зі Сходу жили там в якійсь квартирі, е, вони, значить, коли виїжджали, вмикали газ або там щось нашкодили. Ось, і ці такі історії, вони передавалися від, від, ну, з вуст в уста. Але ніхто при цьому, якщо ми починали розбиратися в цих історіях, ніхто не міг сказати, в якій квартирі це було, на якій вулиці, а хто ж ця родичка, яка розказала, ніхто не міг назвати ім'я цієї родички. Тобто це такі ось фейкові чутки, які поширювалися, які опиралися на ці певні стереотипи, які були давно сформовані. Так? І це, звичайно, створювало, посилювало якусь, створювало додаткову напругу в громадах, які приймали внутрішньо переміщених осіб. Ось. Але це лише один такий приклад. Насправді російська пропаганда багато шукає такі точки і використовує, це може стосуватися мови, релігії і багатьох інших питань. Наприклад, також російська пропаганда намагається спекулювати на темі мобілізації або на темі корупції. Так, тому я хочу сказати, що якщо ви десь чуєте новини про те, що там хтось із українських воєнкомів брав хабар, не можна робити висновок, що всі погані і всі беруть хабарі. Ні, це не так. Оце якраз от таким чином формуються оці хибні судження, оці когнітивні упередження. Так? І, власне, ем, найнебезпечніше в нашій ситуації в умовах війни – це коли Росія робить спроби впливати в такий спосіб на людей, які приймають рішення, так? Бо це дуже критично для нас усіх і для країни в цілому.
Соціальні мережі, з огляду на їхнє розповсюдження і популярність, яка їхня роль у формуванні цього процесу?
Соціальні мережі сьогодні відіграють дуже потужну роль взагалі в інформаційному полі, в тому числі вони сприяють поширенню когнітивних упереджень, так? Тому що ми розуміємо, що із соціальні мережі вони прискорюють ніби передачу інформації. Але також є багато досліджень, що через соціальні мережі оці когнітивні упередження, вони ніби посилюються, підсилюється їхній ефект. Чому це, власне, відбувається? Ну, то давайте подивимось, чому. Тобто, в першу чергу, як я вже сказала, це те, що швидкість в соцмережах все прискорено, і в тому числі прискорена швидка реакція людей на ті чи інші, на ту чи іншу інформацію, пости, відео, фото і так далі. Так? Тобто швидкі емоційні реакції. Людина, не дум, не, не задумуючись, вона тисне кнопку, лайкає або шерить ту чи іншу інформацію, яка може містити оці когнітивні упередження. І, власне, тому ми завжди говоримо, що нам потрібно не поспішати, нам потрібно зупинитися на п'ять хвилин і подумати перед тим, як щось лайкати чи шерити. Інша така проблема ж соцмереж – це те, що ми вже говорили, це потужний інформаційний потік інформації. Тобто людина, коли заходить в соцмережі, вона, вона просто занурюється в цю інформаційну хвилю. І це те, про що ми вже говорили, і про те, що говорив Канеман, так, це інформаційний шум, який створюється. І людині дуже важко тоді орієнтуватися в цьому потоці величезному. Так? Тому в цьому контексті я би радила, що нам потрібна інформаційна гігієна, потрібно обирати, що ми читаємо, які канали ми читаємо, і трошки обмежувати не все підряд, а якось обрати для себе надійні джерела інформації і читати їх або дивитися. Ще одна проблема соціальних мереж – це те, що вони створюють інформаційну бульбашку.
Зазвичай, ну, так влаштовані алгоритми, зазвичай людина щось лайкає, щось їй подобається, вона взаємодіє з якоюсь інформацією. І, відповідно, алгоритм соцмереж так налаштований, що потім пропонує людині знов схожий контент. І таким чином створюється інформаційна бульбашка. Так? Людина не може вийти за межі тієї інформації, яку вона вже, ну, ніби для себе вона вірить в неї, довіряє їй і так далі. Тому теж така порада в цьому контексті, що нам треба виходити за межі власної інформаційної бульбашки і намагатися читати якийсь інший контент, навіть той, який нам ем, не подобається. Також важливо розуміти, що соціальні мережі – це соціальне середовище, це багато людей з різними думками, з різними позиціями, і вони теж можуть не завжди бути коректними, можуть бути агресивні, так, люди, можуть бути ті, хто спеціально вас провокує на якісь негативні емоції чи на негативні реакції. Власне, тому тут теж йдеться про інформаційну гігієну. Завжди треба розуміти, в якому цьому полі друзів, людей ви знаходитеся і з ким взаємодієте в соціальних мережах. Ну і, звичайно, ще одна проблема – це відсутність контексту. Тому що дуже багато людей поширюють інформацію, якусь швидку, так як ми говорили, швидко поширили, але там не буває, не, часто не вистачає пояснення, не вистачає цього контексту, а що за цим стоїть, а чому це трапилося, е, якоїсь додаткової інформації, яка би дозволила осмислити те чи інше питання, ту чи іншу проблему більш глибше. І, власне, оця відсутність контексту, вона також сприяє тому, що люди формують неправильне уявлення про якесь питання, про інших людей і так далі.
Якщо все це резюмувати, що б ви порадили, аби уникати ось таких помилок мислення?
Ну, в першу чергу, звичайно, ми завжди говоримо, це критичне мислення, критичне сприйняття інформації. Це означає не сприймати одразу на віру все, що ви читаєте, бачите чи слухаєте, споживаєте з різних каналів, це дуже важливо. Це означає також зменшити швидкість, про яку ми говорили, зупинитися завжди, зробити паузу, це завжди дуже добре. Якщо ви бачите якийсь емоційний заголовок чи емоційний пост. Ось. І, звичайно, не варто робити поспішних висновків. Треба задуматися, проаналізувати, співставити якісь факти і тільки тоді приймати рішення.